Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, двадцять восьме січня, чотирнадцята сорок п'ять. Мене звати Людмила, і я вам хочу розказати свій сон. Відразу скажу, що приготуватися Запоріжжю і Житомиру. Я вночі працювала, і от я лягла спати, і мені снився сон саме, і там говорилось про Житомир і Запоріжжя. І ось таке якесь жужжання, я навіть не зрозуміла, до чого це. Я вирішила зробити розклад, і ось що означав цей сон. Вісім жезлів, трійка мечів, дев'ять кубків, на дні десять мечів і дев'ять мечів. На жаль, я вам скажу, що вірогідніше це або до великих обстрілів, або провокацій, або ж навіть, на жаль, трагічних різних ситуацій зі смертями людей. Житомир і Запоріжжя, ще раз повторюю, зробила окремо розклад для Житомира. Маг, трійка жезлів і туз чаш. Можливо, будуть націлені на ті об'єкти, які в районах води. Я не знаю, де у вас там що знаходиться, але вірогідність того, що атаки будуть відбиті, все-таки більша, ніж в Запоріжжі, тому що якщо підрахувати квін, то це маг, то це, вибачаюсь, папа, це все-таки під захистом. Але все ж таки є маніпулятори по магу, які, на жаль, здають інформацію, тому що ось тут, бачите, дев'ятка мечів, десять мечів була з того розклада. Тому будьте уважні, Житомир також. Щодо Запоріжжя, ситуація значно гірша. Випала десятка мечів з королевою кубків, четвірка кубків, шут і на дні вісьмірка жезлів. Щодо Запоріжжя, тут дуже великий знак оклику. Летять ракети по вісьмірці жезлів, по десятці мечів королеві кубків. Це можуть бути людські жертви, в тому числі жінок та дітей, тому що тут шут. Будьте дуже уважні до об'єктів, де бувають жінки з дітьми, це і пологові будинки, і Т Р Ц, і різні установи, житлові будинки в тому числі. Бо дуже велика загроза, на жаль, знову трагічних ситуацій в Запоріжжі. Житомир також під загрозою, але там більша вірогідність, що буде краще працювати П П О і, можливо, ця загроза омине. Ось так я вирішила вам записати коротеньке відео, поділитися своїм сном. Сподіваюся, що комусь це допоможе зберегти своє життя. Підпишіться, поділіться цим відео зі своїми знайомими, поставте лайк, дзвіночок. До нових зустрічей!